Вінницької обласної державної адміністрації, згідно поданої заяви. Я сьогодні з ним зранку розмовляв, він, на превеликий жаль, не на території Вінницької області, тому сьогодні відсутній. І наступний указ України про призначення. Призначити Олійника Анатолія Дмитровича головою Вінницької обласної державної адміністрації. Указ підписано виконуючим обов'язки президента України, головою Верховної Ради України Олександром Турчиновим. Давайте привітаємо.
Скажіть, будь ласка, а з ким узгоджувалася А скажіть, будь ласка, а з ким узгоджувалася кандидатура?
Колега, як вас звати?
Мене звати Шостак Януарій Васильович. Я представляю партійну організацію «Батьківщина». З нами ця кандидатура не узгоджувалась, так як і ваша кандидатура не узгоджувалась. І тому ми проти цієї кандидатури, тому що ніяких люстрацій від пана Порошенка, який окупував Вінницьку область, не буде. Вся Вінницька область окупована вами. І це я буду говорити вам в очі всім. Порошенко, Домбровський, Гройсман, Заболотний окупували Вінницьку область. І ніяких люстрацій, ніяких покращень не буде. Я не стояв під снайпером за вас і за цього голову. Я не стояв, і я проти буду, і все буду робити. Я покладу життя, щоб вас тут не було, такі як ви. Тому що такі як ви возили тітушок, щоб нас мочили. І такі як ви гнобили українців і український народ. І я проти того, що призначали халуїв в Вінницьку область. І ви знаєте це. І буде.